Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. З градів, ураганів та важкої артилерії окупанти знову били по Нікопольщині. За ніч район атакували 8 разів. Від ворожих обстрілів постраждала дитина. Більш детально про ситуацію в області далі.
Восьмирічна дівчинка дістала поранень внаслідок чергової атаки на Нікопольщину. Протягом ночі ворог 8 разів вдарив по мирним населеним пунктам району. З градів, ураганів та важкої артилерії окупанти поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадам.
У Марганці снарядами побито з 20 приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з 20 будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів.
Снаряди росіян прилетіли у приватний сектор та побили чимало будинків і територій навколо. Люди потроху оговтуються від важкої ночі.
Дві ракети попали в мою хату. Одна всередину, одна з краю, розрушена повністю. Для життя взагалі непригодна. Нема нічого, абсолютно нічого.
Я не знаю, что делать. Ну, что в данной ситуации, что делать?
Сам Нікополь цю ніч пережив спокійно, попри сигнали тривоги. У місті триває ліквідація наслідків попередніх прильотів.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства виконують свою роботу.
На прифронтовій території також все спокійно. Ситуація контролюється Збройними силами України. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.
Цифра, на яку так чекали. Росія втратила в Україні вже понад 100 тисяч окупантів і тисячі одиниць техніки. За даними Генштабу, авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки загарбників. Сьогодні вночі окупанти гатили по Запоріжжю. Також за минулу добу 60 разів відкривали вогонь по території Херсонщини. Як минула 302-га доба повномасштабної війни, докладніше далі в сюжеті.
Найгарячішою точкою в боях за Україну і досі залишається Бахмут. Там тривають запеклі бої. За минулу добу окупанти обстріляли більше 10 житлових районів.
На Бахмутському напрямку противник стріляв з танків та всього спектру артилерії по районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Підгородне, Бахмут.
Втрати Росії від початку повномасштабного воєнного вторгнення перетнули позначку у 100 тисяч військових.
Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили три пункти управління та два райони зосередження живої сили противника.
Моторошні кадри подвір'я багатоповерхівки в Авдіївці. Такі наслідки нічного ворожого обстрілу. За минулу добу російські загарбники поранили трьох мирних жителів Донецької області, двох у Торецьку та ще одну людину у Бахмуті.
На Авдіївському напрямку вогневого впливу зазнали Красногорівка, Веселе, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині.
Є постраждалі й на Миколаївщині. Окупанти гатили по області артилерією та ракетами. Відомо про трьох поранених, серед них 10-річний хлопчик. Вночі силами ППО там збито ворожу ракету, випущену з Чорного моря. На сьогодні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення понад 100 тисяч окупантів, 3 тисячі танків та близько 6 тисяч бронемашин. Та це не зупиняє противника. Протягом минулої доби від ворожих обстрілів потерпали населені пункти чотирьох районів Харківщини. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа в адміністративній будівлі цивільного підприємства.
На Слобожанському напрямку танкових та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Червона Зоря, Козача Лопань, Веселе, Варварівка, Стариця, Вовчанськ, Вільча, Черняків, Чугунівка та Амбарне Харківської області.
Від агресії окупантів цієї ночі потерпала і Херсонщина. 60 разів ворог обстріляв область. Росіяни атакували суднобудівний завод, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, шестеро отримали поранення.
Ну да, ось тут девятиэтажка, с той стороны было три пожара, три квартиры выгорело полностью. Раненый есть, в реанимации лежить, згорів, людина згоріла. І ми не знаємо, куди нам ховатися, куди бігти. У мене бабушка на першому етажі 92 года.
Тим часом президент Володимир Зеленський вперше за час війни залишив територію України та здійснив візит до Вашингтона на запрошення президента США. Там він виступив із промовою в Конгресі. Подякував американцям за допомогу та закликав і надалі спільно діяти проти агресії Росії. Конгрес багато разів аплодував президенту України, стоячи. Вперше за 10 місяців цієї кривавої війни ми отримуємо системи ПРО «Патріот» у новому пакеті військової допомоги на 1,8 мільярди доларів.
Про ті ми, можливо, ще вирішити. Ці гроші – це інвестиція в світову безпеку, в демократію, в найбільш відповідальній манері.
Thank you.
Зеленський наголосив, що під час війни, яку розпочала Росія, вирішується не лише доля і майбутнє України, а й доля усього цивілізованого світу.
Good reason to share with you our first joint victory.
Ми перемогли Росію в боротьбі за думки світу.
We defeated Russia in the battle for minds of the world.
В нас немає страху, і його не повинно бути ні в кого.
Президент США Джо Байден підтримав ініціативу Зеленського щодо проведення міжнародного саміту миру вже цієї зими. Його основою має стати запропонована Зеленським формула миру з 10 пунктів. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Сьогодні в Україні відзначають День енергетика. Наше покликання і завдання сьогодні та завжди прокладати шлях світлу. Після тисяч ударів росіян ракетами та дронами наша енергосистема знову і знов відновлює роботу. Світло повертається в будинки українців, написали в Укренерго. Дякуємо і пам'ятаємо, світло завжди переможе темряву.
Ви день у день робите те, чого не можна було і уявити. Ви робите неможливе. А ще ви гідно захищаєте Україну в лавах ЗСУ. І за будь-яких умов залишаєтесь вірними собі, своїй професії, своїй країні.
Невеликий тиск у кранах, зате величезна калюжа води посеред двору. Мешканці вулиці Решетилівської скаржаться на зламаний підземний колодязь. Комунікації порвало після блекауту ще місяць тому. Люди неодноразово звертались до аварійних служб, утім труби так і не залатали. Коли в будинках відновлять нормальне водопостачання, дізнавалась Софія Куценко.
Оця вода текла отак, і рівчачок, і пішов аж туди на вугол дома. І він протікав до нас у підвал.
Майже тиждень стрімкий потік води заливав подвір'я та підвал триповерхового гуртожитку на вулиці Решетилівській. Питна тече з підземного колодязя з кінця листопада. Понад 20 разів місцеві мешканці зверталися до аварійки. Комунальники неодноразово відкачували воду та марно. Зрештою, люди взялися вирішувати проблему самостійно.
Ми канавку, це ж бачите, прорили, відкрили люк, підложили досточку. І оцю всю воду ми запустили от сюди, щоб вона сюди текла, щоб вона не текла до нас у підвал.
Жодних аварійних робіт більше не проводилось, кажуть люди. Вже місяць вода так і тече. Комунікації, згадують місцеві, порвало після блекауту одразу, як поновили водопостачання.
Мы уже жаловались, и я звонила на горячую линию, оставляла на их почте, на email тоже писала им письмо по этому поводу, фотографии выкладывала, это уже прошло дней 10, но никакой реакции.
Через порив, скаржаться мешканці, у 16 будинках на Решетилівській зменшився тиск подачі води, з кранів у квартирах ледь-ледь тече. При цьому бойлери та газові колонки не можуть нагріти воду. Люди вимушені вигадувати лайфхаки.
Оцим напором ми миємось. Цим нереально помитись. Ми набираємо воду в миски і вже з мисок ми миємось, розбавляємо гарячу воду з холодною. І отак от нам приходиться митися.
Але відсутність нормального водопостачання аж ніяк не впливає на платіжки, які люди справно отримують.
В этом месте 149 гривен, 150, скажем, 149 гривен. Вот я одна. Я столько воды расходую.
У водоканалі кажуть, через перенавантаження мереж після блекауту не витримали труби. Про проблему знають та обіцяють найближчим часом її вирішити.
На теперішній час вона комплектується необхідними матеріалами та будуть проведені підготовчі сварочні роботи. Буде виварено вузол, який буде встановлено в цьому колодязі в найближчий термін.
Після блекауту, кажуть комунальники, проблеми з поривами комунікацій фіксували у різних районах міста. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Першу в Україні операцію по усуненню фантомного болю провели лікарі Дніпра. Весь час були на зв'язку з американськими колегами, які і навчили наших медиків інноваційній методиці. До 80% людей, що втратили кінцівки, мають фантомні болі. Вони виникають з ділянки тіла, якої немає. Як почувається пацієнт, який понад 20 років страждав на недугу, знають наші кореспонденти.
Сподівання, що зникнуть фантомні болі, на знеболюючих жити це теж не вихід.
На операційному столі перший в Україні пацієнт, якому проводять операцію з усунення фантомного болю за інноваційним американським методом.
Вот выделили невриному. Неврому.
Ну, культя, культя.
Культю ее визуализировали. Сейчас невролиз происходит.
Увесь час складного хірургічного втручання на зв'язку з дніпровськими лікарями їхні американські колеги, які й навчили наших спеціалістів проводити такі операції.
Були спеціальні пристрої, які були прикріплені до окулярів наших лікарів, і американські колеги могли нам допомагати та контролювати хід цих оперативних втручань.
Фантомні болі виникають із ділянок тіла, яких немає. Людина відчуває, як болить ампутована рука чи нога. Причина зазвичай у формуванні нових нервових закінчень. Під час операції лікарі виявляють таке волокно і виконують своєрідне пеленання м'язовою тканиною.
Після того, як вони укутуються спеціальним образом в сформований додатково м'яз, ці фасцикули вже проростають в ізольовану м'язову тканину.
І більш далі не проходить той нервовий імпульс, який визивав фантомний біль, до інших тканин кінцівки.
Сергію провели дві операції на руці та нозі. Першу 1,5 тижні тому, другу лише як кілька днів. Кінцівки чоловік втратив понад 20 років тому через нещасний випадок.
І закручує стопу.
Відтоді його мучили сильні фантомні болі.
Рука в мене майже 1,5 тижні, як прооперована, не чувствує цих заламувань кісті, пострілів. Ногу позавчора прооперували, але також зникли відчуття оці, що стопу гне, там постріли у культі.
Остаточний результат, кажуть медики, буде, як загояться післяопераційні рани. На це знадобиться кілька тижнів. Успіх подібних операцій в Америці дуже високий. У 80% прооперованих біль не повертається. Дніпровські лікарі готові прийняти всіх, хто зіткнувся з фантомними проявами. Операції безплатні. Їх проводять коштом НСЗУ. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Понад 200 сімей з Дніпропетровщини готові прихистити дитину, в якої війна забрала батьків. Майбутні піклувальники скористалися чат-ботом «Дитина не сама» та пройшли навчання. Наразі 6 родин вже взяли дітей на виховання. Найстаршому хлопчику 15 років, найменшій дівчинці кілька місяців. Родина Лиховат з Верхньодніпровська прихистила двох дівчаток. Їхня історія далі у нашому матеріалі.
Знов золоті листочки клена летять на землю і на мене. Такі тендитні та сумні. Летять, кружляючи крилато, і, мов сліди качиних ляпок, лягають тихо на землі.
Семирічна Надійка читає вірш, який вивчила цієї осені. Вже 3 місяці вона разом з 11-річною сестричкою Кірою живе у новій родині.
Давай мені чашечки сюди, я буду наливати, а ти ставиш на блюдечко, так? Ось сюди вставай.
На початку повномасштабного наступу дорослу рідну доньку Руслан та Тетяна відправили до Польщі і стали думати про те, чи можуть бути корисними у ці складні часи. Обидва педагоги, тож відповідь прийшла сама собою.
Часто мені попадались такі новини, що багато дітей під час війни втратили домівки, втратили своїх батьків. І хто може допомогти чимось, прохання зареєструватись. Я пройшла ці курси, це були курси «Тимчасовий притулок дитини у сім'ї». Пройшла ці курси, добре, було дуже цікаво, там психологи нам багато розказували всього.
Останні роки Тетяна працює у школі-інтернаті, де навчалась Кіра, дівчинка з прийомної багатодітної родини. Наприкінці літа жінка дізналась, що названа мати більше не може опікуватися дітьми через серйозні проблеми зі здоров'ям.
Я говорю, як складеться доля цієї дитини, куди вона і що з нею буде. Давай їй якось допоможемо. Ну, а він говорить, ну а як ми можемо допомогти? Це лише взяти до себе в сім'ю.
Вона прийшла, каже,
Ну, а так і отак. Я кажу, ну що, ну давай, будемо допомагати. А що робити? В цей тяжкий час друг другу всі повинні допомагати.
Виявилося, в 11-річної Кіри є рідна молодша сестра, з якою не можна розлучати, тож подружжя прихистило обох дівчаток. Формальності зайняли небагато часу, приблизно кілька тижнів.
Да, оці душі, оці діти такі обездолені, які вони приїжджають навіть від рідних батьків, вони не миті, в них ну не приютані.
За 3 місяці разом звикли один до одного і почуваються справжньою родиною. Зараз готуються до головних сімейних свят – Нового року та Різдва.
Оце все ми приводимо якби до ладу.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Подружжя каже, жодних труднощів у спілкуванні з дівчатами у них не виникло. І хоча Кіра та Надя поки що називають їх по іменах та на «ви», відчувають, що це їхні діти.
А щоб сильно у нас якесь життя помінялося, діти, ну, хороші, то да.
Можна сказати, навіть на краще якесь стало більш веселіше, знаєте, якісь такі приємні турботи, хлопоти, там, щось вони нам розповідають, ми їх зараз повели на гуртки.
Да, веселіше.
Життя, можна сказати, стало яскравішим.
Руслан та Тетяна не виключають, що найближчим часом прихистять й інших дітей, тих, у кого батьків відібрали бойові дії. Кількість таких хлопчиків та дівчаток в Україні збільшується майже щодня, з кожним новим обстрілом та ракетним ударом. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі можна безкоштовно пройти тест на знання української мови. Про спеціальну платформу поговоримо з нашою гостею Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Дніпро». У нашій студії. Ми раді вас вітати.
Добрий день.
І одразу, я так розумію, Дніпро знов в цьому питанні перший.
Як завжди.
У нас є тепер своя платформа, на якій можна пройти тест з української мови. Хто надихнув, коли створили, що вона собою зараз взагалі представляє?
А ми живемо в Україні, це ні для кого не секрет, а Дніпро знає, говорить і практикує українську, не дивлячись на будь-які стереотипи. І учора ми анонсували про запуск платформи «Українською, будь ласка». Надихнуло нас, звісно, що міська програма розвитку і функціонування української мови також з одноіменною назвою «Українською, будь ласка». І ми, як КП з цифрової трансформації, як цифрова команда Дніпра, не змогли пройти осторонь і не дати можливість містянам пройти тестування, дізнатися рівень української мови, але не без певних подарунків для наших жителів міста. Нам допомогли наші партнери. На самій платформі буде тестування з української мови, як, в принципі, ми анонсуємо, тому що це така платформа.
Як виглядатиме ця платформа? Я вчора бачив новини щодо її запуску, вирішив відкрити, подивився, що там треба пройти реєстрацію, правильно заповнити якісь там певні дані про себе.
Так, платформа має наступний вигляд. По-перше, ви бачите ось такий інтерфейс платформи, одразу покажу вам.
Ми залишимо посилання на екрані.
Так, звісно, посилання ua.dniprorada.gov.ua.
Який інтерфейс платформи? По-перше, ви заходите і бачите два тестування. Це перше тестування – це з української мови, і друге тестування – це колесо фортуни. Зараз все детально розкажу. А спершу треба пройти процедуру реєстрації. Вона коротка, це ім'я, прізвище, номер телефону, електронна пошта, також вік і, в принципі, стать. Все, що нам потрібно для генерування сертифікату. Після процедури реєстрації ви можете повернутися на головний екран, просто свайпнути вгору і перейти до тестування. Тестування має 30 питань, його допомогли нам скласти наші партнери, це репетиторський центр «Логос» та ЄСЕЛ, які в свою чергу також дали нам можливість кожному, хто пройде тестування, 30 запитань, абсолютно кожен отримає безкоштовний курс з української мови. Тобто вони пройшли тестування, їм згенерувався сертифікат. Сертифікат має три рівні – це низький, середній і високий. Не треба засмучуватися, якщо низький, і не треба думати, що немає якихось меж їх неперевершеності, тому що в них високий рівень. У будь-якому випадку можна довершувати себе, і саме тому кожен можна отримати сертифікат. Там велика кнопка «Отримати безкоштовний курс української мови», їх перенаправляє на Google форму, де вони реєструються, вказують ті ж самі дані для репетиторського центру «Логос» або ЄСЛ, вони з ними зв'язуються, і кожен, хто пройшов тест, отримує безкоштовний курс. І наступне щодо колеса фортуни, який в нас є на сайті, це такий також додатковий бонус-інтерактив. Ми проходимо тест на знання історії міста Дніпра. Це абсолютно безпрограшна вікторина. Усі можуть пройти, і діти, і дорослі, і не дивлячись на результати, ти все одно щось отримуєш. А саме сертифікат на відвідування музею історії Дніпра. Дивлячись на кількість балів, які набирає людина, їй генерується сертифікат на 50, 100 або 200 певних музейних одиниць. Ми назвали їх музейні купони, тому що їх можна витратити в музеї на будь-які заходи музею історії Дніпра. Там дуже цікаво, ми самі там були і бачили все, що вони готують для своєї аудиторії, тому можна буде або придбати якусь екскурсію, або майстер-клас. У них дуже багато всього цікавого.
За ось ці якісь умовні бали, правильно?
Так, 50, 100 або 200. Тобто в них є там своя цінова політика, і ти приходиш із цим сертифікатом, показуєш його, роздруковуєш або на телефоні його показуєш. Ось у мене така кількість балів, я хочу придбати ось цю екскурсію. Якщо вистачає, супер, одним сертифікатом.
Доплатити, якщо буде велике бажання.
Якщо не вистачає і хочеш щось таке, яке має більшу якусь суму, то трішки просто доплатити і все.
І стосовно сертифікатів, наскільки вони вагомі, чи це просто оцінка рівня знань з української мови?
Це першочергова оцінка знань рівня з української мови І так як ми співпрацюємо з нашими партнерами, це дає їм можливість зрозуміти, який саме у певної людини рівень знань, тому що курси будуть не однакові для всіх. Дивлячись на те, який у людини рівень знань, вони вже будуть підбирати окремо під людину курс, який буде їй цікавим.
Дякую вам. Про спеціальну платформу з тесту на українську мову ми спілкувалися з Валерією Усольцевою, заступницею начальника відділу інновацій КП, цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро. Її повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. І до уваги пасажирів електротранспорту: на сьогодні на лініях працюють технічні рейси рухомого складу. Інформація, які трамваї і тролейбуси курсуватимуть містом, зараз на ваших екранах. У місті тривають аварійні відключення підстанцій, тож ситуація може змінюватись. Уся актуальна інформація у телеграм-каналі департаменту. Група дітей із родин військових Дніпропетровщини повернулася з відпочинку на Закарпатті. 3 тижні майже 100 діток оздоровлювалися в одному з тамтешніх таборів. Знайомилися з місцевими традиціями, брали участь в різних заходах, відвідували екскурсії. Сьогодні на вокзалі їх зустрічали батьки та рідні.
Батьки зустрічають своїх дітей, яких не бачили 3 тижні. Майже сотня підлітків, дітей-захисників України з різних куточків Дніпропетровщини відпочивали в одному з таборів Закарпаття. Для 15-річної Євгенії це перша подорож в дитячий табір.
І я відвідала все, що тільки можна було, і мені везде дуже сподобалось. Ми плели з бісера, займались йогою, ранкова гімнастика, акробатика навіть була.
Фото з подорожі показує 14-річна Сніжана. Батько дівчинки в перші дні війни пішов захищати нашу країну.
Потрібно було якось там відволіктись на сьогодні від сирен, там, від якихось там наших негативних дорослих емоцій. Звісно, сумували. 3 тижні – це багато.
П'ятиразове харчування, екскурсії по мальовничим місцям та майстер-класи. Засновники табору зробили максимально насичену програму, аби діти перезавантажились.
Вони приїжджають, вони замкнуті, вони трошки засмучені через те, що вони залишають батьків. Але ми з нашого боку, з нашими вихователями робимо все можливе, щоб вони змогли трошки розвіятися.
З кінця листопада майже 200 дітей відпочили на Закарпатті. Приєднатися до цієї ініціативи можуть батьки дітей певних категорій.
Учасників АТО ООС захисників та захисниць України. Батьки повинні звертатися до територіальних громад за місцем проживання, управлінь соціального захисту населення та міських рад, які формують списки дітей. Вони з заявами звертаються, списки дітей формують, вони стають на облік. Потім дані документи перевіряються і передаються на розгляд до комісії з оздоровлення дітей.
Цей проєкт працюватиме і надалі. Третю групу табору планують сформувати вже у січні. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Полярники відкрили благодійний антарктичний аукціон для допомоги ЗСУ. Футболки, нашивки та картини. 14 унікальних артефактів можна придбати на сторінці наукового центру. Усі кошти підуть на тепловізійні приціли та ремонт автомобіля підрозділу ЗСУ, в якому несуть службу українські полярники. І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде хмарно. Вдень температура сягне 4 градусів із позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують до плюс 1. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі.